Всім привіт! Сьогодні розпалюємо тирсу. Це, от поки думали зняти, я трохи засипав тирси, покажи. Я засипав. Це тільки сама тирса. Сама тирса без дров, без нічого. Стружка, тирса. От така. Уже півтора мішка засипав. От така і така тут грубша стружка. І от така. Три мішка засипаю. Тут трохи сира, я перемішую. Вона не така аж дуже суха сильно. Вона не так аж дуже суха сильно. От температура зараз двадцять градусів. І потім покажу ще на виході з котла скільки. Сьогодні засиплю три мішка тирси. Це щоб покупатися, і до ранку вона повинна, повинна горіти. На завтра зранку прийду, знімлю і покажу як. От, засвіти туди. Зараз потрамбую. Чим щільніше затрамбовуєш, тим довше горіти воно буде. Що невдобно зараз затрамбувати туди. Аж треба більшу дверку робити. Якщо буду більші дверки робити сорок на сорок. То казали, що погано, погано, а то ніфіга. Поки сам не попробую, то тобі ніхто не скаже. А ну покажи. По, по. Зараз ще цих, цього пів мішка, і то буде всього разом от один мішок, другий мішок і третій мішок. Все в тирсі. Тирса стружка. Тирса і стружка. Тому що тирса, кажуть, це дуже дрібненьке. Ну тут і дрібненьке, і таке. Ну, зніми, поки я не трамбував. Все задурно. І до завтра до ранку воно повинно горіти.
До завтра до ранку. Завтра зранку прийду, якщо не забуду, знімлю і покажу. На дворі сьогодні тепло у нас. Ну це так, щоб в хаті було не холодно. Тому що коли на дворі десять градусів тепла, це в хаті значить прохладно, так чи ні? Чому мовчиш? Та котел ще в хаті працює?
Працює.
Ну, у мене дров'яний буде працювати. Та газовий працює, а ну зніми, тут я вже вище не можу сильно, сильно трамбувати, то воно так. Так, зверху донизу аж до пальника. Це пальник. Отак. Так. От скільки забив. Три мішка. Сюди влазить п'ять мішків. Рівно п'ять мішків цей котел залазить. Рівно п'ять мішків. І тряпочку з переробкою, з маслом, щоб скорше розгорілося. І тут пачки від сигарет, бички, висококалорійність дають. І тепер щасливого польоту. А ну, осторожно. Ну, чекай, чекай. Потім, я зараз не маю коли. Яка там температура, щоб гарно температура?
двадцять чотири.
Сильно?
Угу, дуже сильно.
Як в самольоті. Тут поставлено на комп'ютері режим тирса еф чотири, угольна пиль, або так як пише тирса. Угольна пиль, можна угольну пиль і тирсу спалювати на четвертому режимі. Можна і автоматично руками навести, але нащо, якщо є спеціально для нього це автомат. І все. Ну, ще раз відкриємо.
Так як в самольоті. Майже. Все. Все, потім знімемо, як воно набере температуру. Подивитися, як воно набрало температуру, все.